Сьогодні в програмі у Недригайлівському районі на базі товариства Агробізнес ТСК» відбувся міжнародний семінар з вирощування картоплі та овочів. Протяжність лісових доріг в області зросла ще на 7 кілометрів у Рубриці Крупним планом. Державне підприємство Сумське лісове господарство. Коли можна розпочинати заготівлю грибів у Рубриці на замітку? На дошці пошани голова садівської сільської ради сумського району Надія Масалітіна, людина з великої літери. На міжнародний семінар з вирощування картоплі та овочів до товариства Агробізнес ТСК», що у Недригалівському районі Сумської області, з'їхалося майже 170 учасників з Німеччини, Нідерландів, Польщі, Росії, Білорусії, Молдови та України. Сьогодні можна сказати так, що наша відповідь. Європейському союзу, що Сумщина може навчити, як вирощувати картоплю. І по тих обсягах, яких сьогодні господарства демонструють по об'ємах збору врожаю по картоплі, ми можемо нагодувати декілька областей України. І Більш того, я думаю, що можемо експортувати картоплю, тому що вона екологічно чиста до Європи. Дехто із закордонних учасників уже не вперше на Сумщині, проте не перестає дивуватися урожаєм картоплі, вирощеним на українській землі. Ми дуже раді знову приїхати до України на цей семінар. В минулому році ми привезли з собою додому багато позитивних емоцій. Я впевнений, що ми і надалі зможемо успішно співпрацювати з підприємством та отримувати високі врожаї. Господарство агробізнес ТСК», на базі якого проходив семінар, займається вирощуванням нових сортів картоплі німецької селекції, сучасне обладнання, щорічне внесення мінеральних добрив, зрошення, впровадження у виробництво високоефективних енергозберігаючих технологій. Для збирання та сортування вирощеної продукції забезпечують господарство одні з найвищих показників урожайності в Україні. Компанія Солана має інформацію по всій Україні, по Білорусі, по Росії. Ну вони нам прогнозують, що у нашому господарстві врожайність найвисока висока буде по Україні в середньому. Співпраця товариства агробізнес ТСК» зі всесвітньо відомими фірмами Bayer, Солана Grimme – це гарний приклад того, як використовуючи німецьку селекцію на українських ґрунтах можна отримати урожай майже 700 центнерів з одного гектару. Аграрні інвестори та сільські громади Сумщини успішно співпрацюють, надаючи реальну допомогу навчальним закладам області, спрямовуючи кошти на їх модернізацію та покращення матеріально-технічної бази. Зокрема, на потреби Височанського навчально-виховного комплексу, що в Охтирському районі, акціонерне товариство саду продовж року виділило значну суму близько 95 тисяч гривень. В цьому році тільки Десь на 65 тисяч перед початком навчального року до початку навчального року було вложено фінансів на приобретення красок вікон, дверей, постройка лісов, ремонт спортзала. Після реорганізації навчального закладу у 2008 році особливо гостро постало питання з приміщеннями для навчання дітей, оскільки до школи приєднали дитячий садочок, з'явилася необхідність у відкритті додаткових груп для найменших вихованців. Коли постало питання про відкриття другої дошкільної групи, у нас просто була кімната, і, на жаль, більше не було нічого. Це і стільчики, які нам придбали в кількості 20 штук, це і лавочки для дітей, це і столики ігрові. Ну і звичайно, така такі корпусні меблі, де можна було б розмістити іграшки. Сьогодні у Височанському навчально-виховному комплексі навчається більше ста учнів та сорока вихованців дитячого садочка. Товариство сад, яке тісно співпрацює із закладом, намагається всіляко допомагати та сприяти його розвитку. Наш член асоціації Віктор Васильович Сугак в ліці його учредителя оказався найбільшим спонсором наскільки здесь уютно, наскільки здесь хорошо, наскільки здесь діткам удобно знаходитися э, в цій школі, сколько здесь вложено труда і любви, это могут можуть тільки ті люди, які працюють здесь на землі. Така взаємовигідна співпраця бізнесу і влади допомагає багатьом школам сумської області ставати комфортнішими для виховання і навчання підростаючого покоління. У державному підприємстві Лебединське лісове господарство нарешті завершено будівництво дороги лісогосподарського призначення протяжністю понад 7 кілометрів. Це дороги, які виконують функції лісогосподарські, а в першу чергу соціальні, адже вони з'єднують населені пункти між собою. Жителі населених пунктів мають можливість рухатись по хорошій дорозі. Будівництво дороги між селами Дацинківка, Жиріч Лебединського району тривало майже два роки, і обійшлося у півтора мільйона гривень. Спочатку ми зробили дорогу із Кирпичу, а на сьогоднішній день ми бачимо, а рядом із нею зробили дорогу і покрили ще і відповідним будівельним матеріалом, так званим шлаком. І коли ми подивилися, то вирішили знайти живі кошти і вже зробити дорогу, щоб вона дійсно була красивою дорогою, щоб туди можна їздити в будь-який час року. І ми Побудували. Будівництвом лісових доріг на Сумщині почали займатися у 2008 році. За минулий рік їх мережа збільшилася майже на 40 кілометрів. А за останні п'ять років в області споруджено понад 80 кілометрів нових лісових трас. Цінова ситуація, що нині склалася на ринку молока в Сумській області, не зовсім задовільняє населення. Фахівці говорять, що цінова політика залежить від багатьох факторів, і в першу чергу від кормів. Субвертість молока сьогодні в основному залежить від чого від кормів. Якщо ми два роки назад мали ціну на корми 2, 250, так. Була ціна така на молоко. Якщо ми сьогодні в цьому році маємо ціну на зерно гривня 50 гривня 60, ми ж розуміємо, що собівартість молока вже буде нижча, так? і дохід населення в цьому плані буде вищий. Закупівлю молока у товаровиробників області здійснюють вісім молокопереробних підприємств сумщини та 5 підприємств з інших областей Харківської, Полтавської та Чернігівської. Ціна ж на сировину не змінюється уже тривалий час. Ціна повинна бути все-таки виважена. Вона повинна бути. Яка економічно вигідна як виробникам, так і переробникам, і так населенню, яке його споживає, цю продукцію ми обраховуємо як для себе, обраховуємо. Саме оптимальна ціна, середня ціна була, яка б задовільняла, мабуть, всіх, так 260 за словами посадовців, підвищення закупівельної ціни на молоко є можливим через створення конкурентного середовища на ринку молока. Головна умова молочна сировина, як і готова продукція, має бути конкурентно спроможною. Вирішити це питання можна через створення та розвиток сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, яких виплати за здане молоко не суттєво, але дещо вищі, ніж ті, які обіцяють перекупники. Кооператив за рахунок іще тих послуг, які надає завод по заготівлі. За рахунок того, що ми там зекономили, зменшили ці затрати. То із -за тих послуг ще в нас там є кооперативні виплати. Як ми там зуміємо, то трошки більше платимо своїм членам кооперативу. На сьогодні ж у області спостерігається сезонне зростання закупівельної ціни на молоко. Надзвичайні люди з особливою любов'ю до лісу працюють у державному підприємстві Сумське лісове господарство, яке розпочало свою роботу в далекому 1936 році, і з того часу надійно закріпило за собою провідні позиції в області. Господарство займається перш це е, збір насіння, посів, насіння, вирощування сіянців, посадка сіянців, заготовкою деревини. Вивозка, переробка деревини і сувенірної, випуск сувенірної продукції. Одним із головних напрямків роботи Сумського лісового господарства є переробка деревини. Для цього тут працює п'ять пилорам, які за добу обробляють близько 15 кубометрів деревини. Переробляємо на експорт. В основному це твердолистяни породи, це ясень, яким не користува не користується внутрішній ринок. То ми відправляємо його, переробляємо, відправляємо на експорт. З метою удосконалення переробки деревини нещодавно у піщанському лісництві державного підприємства Сумське лісове господарство встановлено дровокольний верстат для виробництва колотих паливних дров. Потужність цього верстату складає близько 10 метрів кубічних готової продукції за одну зміну. Такі темпи виробництва дозволяють постачати паливні матеріали не лише на внутрішні ринки області, але й експортувати за кордон. У нас є деревина, яка сухостійна, яка взагалі не має ні жодного попиту, але коли вона переробляється на дрова, це ця деревина, яка дуже потрібна для опалення домівок і яких любих приміщень. Сумський лісгосп також є лідером з будівництва лісових доріг в області. Починаючи з 2008 року, в господарстві встигли спорудити близько 16 кілометрів лісових доріг з твердим покриттям, витративши на їх будівництво майже 5 мільйонів гривень. В цілому вже зробили 23 кілометри доріг. В цьому році 2600 з твердим покриттям і 2200 земляного полотна. За щодо вложення капіт. Капітальних інвестицій, ми зразу ж, ця дорога окупається буквально за 2-3 роки за, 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 за счет економії запчастин і тому подібного. Працює у Сумському лісовому господарстві один із кращих в Україні сувенірних цехів, де виключно власними руками виготовляється продукція на будь-який смак. Продукція вази, тарелі, доски роз'яличні різні грибочки, там конфетниці, цукерниці. Вся продукція виготовляється із м'якої породи. Це липа і осіна. Екологічно чистий, тому користуються попитом і не задержуються. Доказом цього слугують численні нагороди, якими відзначено сувенірну продукцію сумського лісового господарства. Виставляємося завжди на 100 кращих товарів сумщини. Ми є з дипломатами, лауреатами конкурсів цих 100 кращих товарів сумщини. Це теж дає позитивний результат нашому підприємству. Дружній колектив лісового підприємства не тільки відмінно працює, але й перемагає. Нещодавно в обласній спартакіаді з лісівничих видів спорту команда сумського лісового господарства виборола перше місце, довівши всім, що сумські лісники найсильніші та найспритніші в області. Люди, які працюють в лісгоспі, це дуже поважні люди, які багато попрацювали. А ще сьогодні в нас оновлюється колектив. Проходять молоді працівники. Уже близько 17 років на базі сумського лісового господарства успішно працює учнівське лісництво Паросток, яке з великим задоволенням відвідують майже 150 учнів п'ятої загальноосвітньої школи міста Суми. Мені подобається тут працювати. Ми, крім практичного теоретичного матеріалу, виконуємо і практичну роботу, висаджуємо дерева, приймаємо участь в акціях, підгодовуємо птахів, робимо годівнички, тобто захищаємо ялинки від зрубу, робимо букети для ялинок. Ми є учасниками багатьох акцій всеукраїнських, обласних, міських. Працюють у паростку досвідчені педагоги, завдяки яким вихованці гуртка вже неодноразово визнавали кращими в Україні. Наша учнівське лісництво було чотири рази визнана кращим на Україні у 2000 2007 2008 8-му роках та 2012 роках. А у цьому році ми вибрали почесне третє місце на Україні. І діти, і дорослі працюють у сумському лісовому господарстві заради однієї спільної мети. І наша задача як максимум зберегти цей ліс, щоб він давав віддачу нашим людям, які і відпочивають, і дихають, і просто любуються природою. Ліс це наше чисте майбутнє, тому піклуватися про нього мають справжні професіонали. Саме такі майстри своєї справи працюють у державному підприємстві Сумське лісове господарство. Щоб отримати високий урожай, варто правильно провести посадкові роботи. Допомогти в цьому можуть сучасні технології, без застосування яких не обійдеться жодне господарство. Спеціальна фриза виробництва компанії Гріми для створення гребня перед посадкою овочів у товаристві агробізнес ТСК з'явилася недавно, але працює ефективно. Тут прийміняється система для а, а, образування лунок. А, в Україні це у нас тільки перший опит. Использования такого устройства, но оно себя зарекомендовало очень хорошо и на рынках э, Европы и на рынке Соединенных Штатов. Вот. Эта система позволяет задерживать влагу в почве и соответственно дольше питать влагой растения, Застосовують фрезу не лише в роботі з картоплею, але й з іншими овочами. Фреза ще интересна тим, що вона може бути использована як для картофеля, так і для других овощных культурах она может снабжаться гидроприводным катком для уплотнения гребня, вот, что очень эффективно используется на э, возделывании моркови. В таком случае гребень у нас получается плотный, и по нему можно пускать э, селку для посева овощей. При збиранні овочів в першу чергу картоплі товариство агробізнес ТСК» також довіряє техніці гріми. Картоплезбиральна техніка цієї компанії дозволяє повністю механізувати процес від збирання картоплі до закладання її в бункер. Машини такого типу характеризуються високою продуктивністю та функціональністю, спрощуючи процес збирання овочів і роблячи його менш затратним для господарств. Що таки по-справжньому тепло і комфортно відтепер знають учні Куянівської загальноосвітньої школи, що в Білопільському районі, та пацієнти хірургічного відділення Буринської центральної районної лікарні. Адже цього року підприємство Слобожанщина Агро, що входить до холдингу, індустріальна молочна компанія, вклало чималі кошти у заміну старих вікон у цих двох закладах на металопластикові конструкції. Ремонт замена металлопластиковых окон в Куяновській школі. 2012 году ми замінили 29 металлопластиковых металопластикових окон, в этом году 31 окно. Значит, В этом году было потрачено 71 тисяча гривень на замену этих окон. Также 128 двадцять тисяч гривень ушло. на замену 54 металлопластиковых окон в Буринской районной больнице. Это все согласно и программы индустриальная молочная компания помогает, и согласно тех подписанных договоров о социально-экономическом партнерстве. Обязательств у нас много и перед людьми мы их стараемся все исполнять. Старі вікна, які знаходилися майже в аварійному стані, вже зовсім не зберігали тепло, тому їх заміна була вкрай необхідна. Я скажу, що це дуже велика робота, тому що старі вікна ніяк не зберігали тепло, і дуже тяжко було в формі палата знаходитися. І важко працювати медичному персоналу, коли людина роздягнена і необхідно робити оперативне втручання. А в відділенні або в палаті, або перев'язочній, або в операційній, холодно. Зараз у нас ця проблема відпала. Крім того, підприємством було відремонтовано близько восьми кілометрів дороги від села Вири до Ульянівки. Полагоджено міст поблизу села Жовтневого. Наразі ведеться реконструкція будинку лікаря у ворах. Отже, намагаються допомагати кожному та піклуватися про всіх. Кожну дитину і кожного свого пайовика товариство вітає з Новим роком. 9 травня вони не забувають привітати ветеранів війни, учасників бойових дій на території інших держав. Це і подарунки, це і вручення пайків. У цьому році за допомогою товариства нам змогли. Провести таку дуже святу справу. Ми перепоховали воїнів, які були знайдені на території Шосткинського району. Їх тіла були перевезені і перепоховані в селі Новопетрівка. Для цього товариство виділило кошти і, звичайно, транспорт надало минулого року. На потреби селищних та місцевих рад підприємство Слобожанщина Агро витратило близько півтора мільйона гривень. Це вуличне освіщення в селі селяпіски. Це і ті програми, які йдуть від Слобожанщини Агро по підтримку наших школ, в частності нашему стыду, і ще до цього року в районі не всі школи були оборудовані битовими комнатами. І от зараз ми вже можемо вам доложити з гордістю, що последние проекты в районі завершаються. Розвиток інфраструктури сільської місцевості, ремонт та модернізація об'єктів соціальної сфери та навчальних закладів за підтримки підприємства Слобожанщина Агро в Сумській області триватиме й надалі. Після тривалих рясних дощів на Сумщині настав черговий грибний сезон. Цього року в лісах області грибів дуже багато, проте, аби назбирати повну корзину, варто знати, де вони ховаються. В кожному лісі свій гриб. Якщо опеньок, це треба на зрубах шукати. Якщо маслята, це треба шукати у посадках років 5-10 років. Якщо це лисички, то це треба шукати в умовах А2, Б2, де чиста сосна піщані землі. Якщо це білий гриб, то треба шукати у соснових насадженнях, де є мох. Де є достатньо влаги після обільних дощів і теплих ночей. Розпочинати заготівлю грибів фахівці радять у червні місяці, а закінчувати із настанням перших заморозків десь наприкінці жовтня, на початку листопада. Збирати гриби варто якомога раніше, поки сонячні промені косі, а роса ще не зійшла. Саме тоді їх видно найкраще. Першими з'являються лисички. Це жовті неловикі гриби, ростуть невеликими групами. Потім з'являються маслята, білі гриби польські, у вересні сироїжки, зеленухи. Збираючи гриби, слід бути дуже обережними. Спеціалісти радять уважно ознайомитися з порівняльною характеристикою грибів, адже у деяких їстівних є отруйні двійники. Небезпечними також можуть виявитися гриби з ушкодженими ніжками: старі, зів'ялі або щервиві. Саме небезпечним грибом. Отруйним, яке є на нашій території, це бліда поганка. Основна відмінність її від наших грибів це білий і сироїшки. Це наявність під шапочку поязка і утовщення біля е, корня гриба. Аби не стати жертвою тихого полювання, варто пам'ятати одне єдине правило. Пам'ятати головне правило: якщо не знаєш гриба, то краще його не брати. Якщо ж ви не маєте достатнього досвіду збирання грибів, просто відпочиньте на природі, не наражаючи на безпеку ні себе, ні свою родину. Справжнім керівником неможливо стати, ним треба народитися. Такі люди, як Надія Іванівна Масалітіна, переконливий цьому доказ. На посаді голови садівської сільської ради сумського району вона працює вже 20 років, піклуючись про рідне село, допомагати людям покликання її душі та веління серця, зізнається, обрати таку професію їй, мабуть, і сам Бог велів. Сільським головою я прийшла, мабуть, не випадково, тому що коли я закінчила Харківський. Агр... Аграрний інститут до Кучаєва. Що тоді у нас філія тільки відкривалась, коли я закінчила. Я закінчила 81-му році, і у мене був вибір або інститут суд суддівної експертизи це в місті Харкові, або суми. Ну, я вибрала свою рідну землю, свою сумщину. Обравши Сумщину, Надія Іванівна ні на хвилинку не пожалкувала, а навпаки, плідно працювала заради її процвітання. Зізнається, починати було дуже важко. Коли я прийшла сюди, спочатку в купі бумаг, в купі боже, думаю, я, мабуть, не справлюсь, я, мабуть, не справлюсь, коли люди йдуть, смерть, народження, все. А потім думаю, як я все зможу. Завдяки відкритості та наполегливості надії Іванівні вдалося зробити все і навіть більше. Нині садівська сільська рада має одні з найкращих показників розвитку в області. На її території проводиться щорічна міжнародна виставка ярмарок Агросумщина. Успішно функціонують бюджетні установи, розвивається інфраструктура. Наразі ведуться ремонтні роботи значного відрізку ґрунтової дороги та водогону. У зв'язку із суттєвим збільшенням народжуваності у селі вирішується питання будівництва додаткових приміщень для дитячого садочка. На сьогоднішній день у нас народилось 30 діток в перший клас ми відправили 40 діток, тому населення у нас зростає. Ми хочемо добудувати двохповерхове приміщення, щоб там був прекрасний спортивний зал, і ще десь дві групи нам необхідно додати. Сьогодні у садівському дошкільному навчальному закладі функціонує чотири повноцінні групи. Садочок відвідує майже 90 дітлахів із найближчих населених пунктів. Для їх затишку та комфорту сільською радою створено всі необхідні умови. В дошкільному закладі типове приміщення, вистачає в нас місця для всіх діток, і ось зараз ми відкрили нову групу при школі. Є у нас приміщення і окремо спальні приміщення, ігрові, умивальні кімнати, все обладнане відповідно до, до вимог. Нас фінансує сільська рада, всі наші так сказати, запроси виконуються. дитячому садочку тепло, затишно. Я думаю, що і батькам, і дітям подобається. Працюють у дошкільному навчальному закладі садівської сільської ради досвідчені педагоги, тому малеча щодня із великим задоволенням ходить до рідного садочка. І на шухліщо, і золота шпичом, пожився відзачом, і у тонці підзачку він уграє по садку. Старші ж діти мають можливість відвідувати різноманітні гуртки у будинку культури. Побачити виступи талантів можна не тільки на сцені села Сад, але й за його межами. Зі свого боку, Надія Іванівна, як голова сільської ради, всіляко сприяє та допомагає розвитку місцевих дарувань. Селищна рада без неї ми б мабуть не не працювали. Велика вдячність Надії Іванівні за те, що вона допомагає нашому будинку культури. Це завдяки їй ми працюємо в теплі, і от у нас красиво так і у феє, і завдяки тільки нашій селищній голові. Особливу увагу у селі Сад приділяють розвитку спорту, а понад усе футболу. У минулому році, 2012-му, наше село стало першим області зайняло як краще спортивне село в області. Значить, ми підтримуємо наші дві футбольні команди, це дитячі дорослі. До речі, у нас дорослі е, грають і в зимовий період, от, і займають вони з городом, з городськими установами, організаціями. Е, Ну, ведуть ці змагання і непогані місця займають. Завдяки самовідданій праці такого керівника, як Надія Іванівна, селище сад квітне і розвивається. Сама жінка зізнається, про іншу роботу вона ніколи навіть і не мріяла. Робота це моє життя, це і хобі. Це і може. Ну я чесно сказати, за своє життя багато мені було предложень іти на підвищення, десь інше місце роботи, але ну, я так його присвятила. Я так ну я люблю своє своїх людей. Вони у нас різні. Я люблю свою територію, а моя сім'я, це вся вся громада. ви розумієте, оці діти йдуть в школу. Да, першокласки. Я е, е, зустрічаю їх там на порозі школи. Боже, думаю, це ж вони всі, Я ж їх знаю. Моя судьба ось віддати всі сили, весь мій розум і все те, що є саме добре у в мене. В моїй душі, це громаді. Надія Іванівна Масалітіна енергійна жінка з чуйним серцем і відкритою душею. Про таких, як вона, в народі кажуть людина з великої літери.